16 листопада сьогодні. Проводимо останні роботи на пасіці. Ну, сонечко прогріло і бджілки повилітали. Дерев'яні вулики, стінки передні прогріваються скорше, вони чують тепло і відповідно будуть вилітати. Ці 12-рамкові, ці всі з дерева. Цей задній ряд, ну як задній ряд, ці вулики з екструдованого пінопласту. Тут також бачимо, сонце пригріло, але обліту такого немає. Так як у пінопластових вуликах більша стабільність. Ці вулики з екструдованого пінопласту. У мене є на каналі відео, як я їх виготовляв пару років тому. Ну, зараз що проводимо? Скорочуємо ще сім'ї, потрошки стискаємо, забираємо лишні рамки. І будемо забирати ці рамки вже додому, будуть на весну, навесні пододаємо ті рамки вже у вулики. От такі забираємо, скорочуємо. Тут ще рамки збоку у мене стояли у вуликах. Також будемо забирати. Ну, ці пусті рамки. Та ніби не пусті, от такі трошки меду було. Ну, клуби вже потихоньки збираються.
Бачимо. Ну, зараз похолодає дужче, вони ще плотніше сядуть. Ці рамки також я забираю. Я лишав їх у вуликах. Навіть ті, от, бачимо, майже сушнина, лишав їх у вуликах. І листопад місяць забираю. Уже звозимо додому у склад. Тому що якщо відвести скорше, там серпень місяць, буває таке, що трошки їх підтовкає міль. Зараз ще дужче похолодає, буде вже там мороз. 5 градусів плюс-мінус. Цю плівку я забираю, згинаю у четверо і кладу просто над гніздом. А зараз отак. Ну, клуби. Тут клуб вже зібрався, стиснулись і почали вже зимувати. Ці вже дерев'яні вулики. Також бачимо, що потрошки стінки прогріваються і почали бджілки вилітати. Ну, у пінопластових такі дужче плотніші клуби. Я так замітив. Ну, стабільність більше. Ці з екструдованого пінопласту. Ну, точніше, перепад температури вулик з пінопласту так не відчуває. Тут сонце пригріло, стінка прогрілась скорше. І температура міняється. У пінопластових вуликах немає такої переміни, так як температури. Так, нуклеуси бачимо. Ну, також от бачимо. Такі клуби вже позбирались. Будуть зимувати на дворі, заносити я їх не буду. Хоча можна їх і занести. В минулому році я зимував в зимівнику з нуклеусами, ну щось мені не сподобалось. Цей рік не знаю. Занесу ще пару нуклеусів у зимівник і побачимо тоді. Тут у нас получаються дві маленькі сімейки. Тут сидить, вони там знизу. І тут у нас сидить одна сімейка. Ну, тут є перегородка, вони стискаються до перегородки. Злізли до самого низу.
Ну і тут бачимо також от такий клуб зібрався. Тут також прогрілася стінка і бачимо, починають вилітати. Ну, там десь знизу сидять. От бачимо там, покажу, щоб не казали, що де видно, ні? О, там видно, знизу там бачимо. Ну, загодовані дуже добре. Де вони є? Так. Починають вже вилітати. Сидять знизу, кормів багато, так що будуть зимувати добре. В минулому році я перший раз ці нуклеуси заніс в зимівник. Ну, не вповів би, що так перезимували, там аж круто. Ну, тут підлізли до гори вже бачу. Ну, похолодає, клуб збереться і він не спуститься донизу. Такої переваги я аж не побачив, що на дворі, ну, там, ну, набагато гірше перезимували, а всередині набагато краще. Тому і більшість нуклеусів всіх буде зимувати у мене на дворі.